Мої стосунки з програмою Engraver Master нагадують історію з дівчиною. Спочатку розлучився, а потім усвідомив, що поспішив і тепер не проти почати все спочатку. Але не все так однозначно. Чому так? Давайте розбиратись. Перш за все завантажимо та інсталюємо програму. Заходимо на офіційний сайт bechinmaker крапка com і знаходимо посилання на Engraver Master. Тут мене чекає перше випробування. Посилання не відкривається. Виявляється, що проблема була у браузері Google Chrome. Через Opera все нормально завантажилось. І ще один важливий момент: якщо завантажуєте програму із сторонніх ресурсів, то будьте максимально уважні, є великий ризик зловити вірус. Інсталятор із офіційного сайту залишу у своєму телеграм-каналі, посилання в описі. В процесі установки потрібно підключити станок, інакше нічого не буде. Після завантаження Engraver Master одразу йдемо в меню, яке знаходиться у верхньому правому куті, і перевіряємо оновлення. На момент зйомки ролика останнє оновлення було у дві тисячі двадцять другому році. Також із меню можна завантажити інсталятор, оновити прошивку і вибрати мову. Там, правда, лише доступна англійська. Із оновленням прошивки теж не все однозначно. Із плат доступна лише Arduino Nano, хоча в той момент у мене стояла Arduino Uno або M K S від Makerbase. Тому рекомендую прошивки ставити більш надійним методом. На каналі є відео, де покроково показано цей процес, посилання, як завжди, в описі. Інтерфейс програми має аскетичний вигляд і складається із чотирьох вкладок. Перша вкладка – це точкова гравіровка, друга – гравіровка лініями, третя – гравіровка тексту і четверта – налаштування. Розглянемо детально першу вкладку Print Pictures. Це точковий режим гравіювання, тобто лазер короткочасними вмиканнями робить крапки. Ця вкладка включає блок підключення лазера, де можна вибрати компорт і швидкість потоку. Зазвичай при підключенні все виставляється автоматично. Далі блок управління станком по напрямках. В центрі можемо змінити крок переміщення.
У мене лазер рухається по осях у протилежних напрямках. Щоб це виправити, переходимо у вкладку Device Setting і забираємо галочки напроти Reverse X та Y та зберегти налаштування. Нижче галочки для ввімкнення лазера на повну потужність і на мінімальну, наприклад, для фокусування. Якщо мінімальної потужності недостатньо, то вона регулюється на вкладці Device Setting параметром Weak Light Adjust. Далі виклик довідки. На даний момент посилання недоступне. І поле для тексту, де можна надрукувати текст для гравіровки. А натиснувши кнопку Font, потрапляємо у налаштування шрифтів. У центрі розташоване робоче поле, по краях якого шкали X та Y. Проте замість цифр на них лише градації, що є недоліком, адже складно оцінити розміри зображення. Зображення можна переміщувати по робочому полі. Червоні лінії позначають умовні межі робочого поля, розміри якого задаються параметром Work Area. Усе, що виходить за ці межі, не буде гравіюватися. Розмір зображення збільшується зі зміною параметра Pixel Size, тоді як червоні лінії навпаки зменшуються. У програмі немає такого поняття, як нульова позиція чи початкова точка. Точка, де лазер знаходиться перед початком гравірування, вважається нульовою. Після завершення роботи лазер повертається саме в цю точку. Внизу під робочим полем набір готових картинок для гравіровки. Нічого екстраординарного там немає, але для тестування цілком підійде. Справа блок вибору зображення, який складається із кнопок Load Pictures – завантажити зображення, Paste Pictures – вставити зображення, Gray Style – доступні шість предустановок відтінків, Invert – інвертує зображення, Flip – віддзеркалення зображення по горизонталі, Clear Pixel – чистка зображення, Image Size – зміна розміру зображення, Detail – робить краї жирнішим.
Далі блок старту, паузи та зупинки гравіровки. Test Size – обводка розміру заготовки. Burning Time – час гравіровки або регулювання швидкості переміщення лазера. Якщо гравіювати в цьому режимі, потужність лазера задається заздалегідь у вкладці Device Setting. Під час гравірування змінити її вже неможливо. Натомість швидкість роботи можна регулювати в процесі, використовуючи параметр Burning Time. Відповідно, коли лазер рухається швидше, то картинка менш випалюється, якщо повільніше, то більш сильніше. Тут виникає питання, чи змінюється потужність лазера при зміні цього параметра. Для перевірки виставляємо мінімальну потужність і повторно запускаємо гравірування. Як бачимо, потужність залишається незмінною, змінюється лише швидкість переміщення. Вкладка N C Sender – гравіровка лініями, складається із робочого поля та блоку завантаження картинок, причому підключення станка відбувається у першій вкладці Print Pictures. Робоче поле тут уже показує граничні числові значення заготовки по осі X та Y. Справа зверху три кнопки. Перша – завантаження файлу у форматі I N C, це рідний файл Engraver Master. Друга – завантаження файлу у форматі D X F, створені у графічних редакторах типу AutoCAD. Та третя – експорт файлу у рідному форматі. Нижче полі Repeats – це кількість проходів та Speed – швидкість. Далі три кнопки старту гравіровки, паузи та тест розміру. Наступний блок Create Image N C File – створення N C файлу із зображення. Кнопка Load Picture завантажує зображення. Виставляємо розмір і вибираємо режим, у якому будемо гравіювати.
Перший Full Mode – це безперервний режим гравіровки або зигзагом. Другий режим Cutting Mode – гравіровка по контуру. Також цей режим можна використовувати для різки. І третій режим Line – гравіровка лініями. Нижче виставляємо розмір пікселя, там вже є готові варіанти, також можна виставити свої значення. При зміні розміру пікселя автоматично змінюється і розмір заготовки. Також розмір заготовки можна змінити незалежно від розміру пікселя. Наступний блок аналогічний попередньому, лише працюємо із текстом Create Text N C File. Із налаштувань доступні вибір шрифту, висота символу та ліній, галочка, яка вмикає контур та поле набору тексту. І останній блок цієї вкладки – це My N C Files. Це набір вже готових картинок для гравіровки. Виберемо якусь картинку, наприклад, ось цю собачку, і відгравіюємо у трьох режимах – Full Mode, Cutting Mode та Line. Отже, перший режим – Full Mode. Другий режим – Cutting Mode. І третій режим – Line. Тепер порівняємо швидкість гравіровки у режимі Full Mode, Line і в програмі Laser G R B L. Для цих трьох варіантів візьмемо одну і ту ж картинку, задамо однакову швидкість і максимальну потужність лазера. Єдиний параметр, який має відмінності – в Laser G R B L кількість ліній на міліметр, в Engraver Master – розмір пікселя на міліметр. Щоб перевірити відповідність цих параметрів, візьмемо чорний квадрат розміром один міліметр і завантажимо його в обидві програми та порахуємо, яку кількість ліній видасть кожна з них.
Різниця в одну лінію. Думаю, можна вважати, що ці параметри у межах похибки, і ми можемо приступати до експерименту. Результати. Режим змійкою нуль цілих тридцять сім сотих секунди, режим лініями нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих секунди. І в Laser G R B L лініями, а там іншого немає, чотири хвилини, навіть трішки більше. Але є один нюанс. Давайте поглянемо на гравіровки. Картинка із Laser G R B L занадто випалена, але ж параметри у нас були однакові. Чому так, у мене відповіді немає, є лише здогадки. Наприклад, у Laser G R B L є додаткові інструменти, які можуть впливати на зображення, або показник швидкості. Якщо у Laser G R B L чітко вказано міліметри за хвилину, то у Engraver Master лише число. І на кінець кожна програма може інтерпретувати одні і ті параметри по-своєму. А які ваші версії, пишіть у коментарях.
Тепер перевіримо можливість змінювати швидкість і потужність лазера в процесі гравіровки. На відміну від вкладки Print Picture, тут з цим все в порядку. Переходимо до вкладки Quick Tagging – швидке маркування. Задаємо швидкість, виставляємо висоту символів, пишемо текст, відображення якого появляється в полі Final Text. І одразу кнопка гравіровки. Тобто ні шрифтів, ні попереднього перегляду немає. Знизу підказка для вводу спеціальних символів, а саме дати і часу. Дані беруться у реальному часі, виходячи із системних параметрів операційної системи. Спробуємо гравіювати текст. Тут сама найбільша проблема – це позиціювання тексту на заготовці. Протестуємо роботу з текстом в інших вкладках і почнемо із Print Picture. Вибрати шрифт та розмір тексту можна, також зробити всі аналогічні дії, що робили із картинками, виставити позицію лазера та його потужність, відрегулювати швидкість на початку та під час гравіровки. Переходимо на вкладку N C Sender. Пишемо той же текст. Вибираємо шрифт. На відміну від попередньої вкладки, тут розмір тексту регулюється параметром CharHeight – висота символу. Другий параметр LineHeight – висота лінії, візуально ні на що не впливає. Гравіровка йде зигзагом, якщо потрібні тільки контури, ставимо галочку Outline. В процесі роботи можна міняти швидкість переміщення та потужність лазера.
В нас залишилась остання вкладка Device Setting. Майже всі важливі елементи вже розглянули на протязі всього відео. Із того, що ще варте уваги, якщо у вас є кінцеві вимикачі, ставимо галочку Have and Stop. Працюєте із поворотною віссю – галочка This is a servo drawing machine. З фрезером This is a C N C drawing machine. G R B L Setting – редагування конфігурації G R B L. Як я говорив на початку відео, це краще, надійніше і швидше зробити в інших програмах. Це також відноситься і до параметрів зверху, тому на цьому не буду акцентувати увагу. Посередині список дружніх машин, тобто станки власного виробництва, і зліва готові предустановки для них. Підведемо підсумки. Мед буде в кінці, а зараз ложка дьогтю. Для мене самий незрозумілий момент – це вкладка Quick Tagging. Краще зробили б повноцінну вкладку роботи із текстом, об'єднавши текстові блоки під одним крилом. Також питання по вкладці Device Setting: більшу частину займає реклама власних продуктів, а можна було б взагалі всю конфігурацію G R B L оформити у такий графічний інтерфейс, як реалізували деякі її фрагменти. Реверс осей, кінцеві вимикачі і так далі. Оновлення. Останнє два роки назад, хочеться частіше, тут багато ще роботи. Гравіровка малюнків із відтінками, точковий режим щось схоже спробує зробити, але результат навряд чи вас влаштує. Інші програми з цим справляються краще. Тому Engraver Master – це програма для чорно-білих векторних зображень. Тепер перейдемо до меду. І самий солодкий – це швидкість роботи. В режимі Full Mode вкладки N C Sender малюнок гравіюється в рази швидше, ніж у Laser G R B L. Наступна ложка меду – це можливість регулювати потужність і швидкість роботи під час гравіровки. На цьому слові бувайте здорові! З вас підписка, дзвіночок, коментар і підтримка українського Ютубу.